I dance, dance, dance with my hands, hands, hands above my head, head, head. М. Вгадайте, яка буде наступна пісня? Жив-здоров, ленив, с вами Фалкін. Ні-ні-ні-ні-ні, так не піде. Жив здоров лінив, з вами Фалкін. Вітаю вас на моєму каналі. Прошу підписатися, поставити лайк та перейти у мій телеграм. Ой, носом наведіть. Я скоро запускаю чат, думаю, сьогодні-завтра. І хотіла би, щоб там було побільше людей, які хочуть спілкуватися. Бо вже такі люди є, я їх бачу, вони кидають посилання на малювання разом, а також кидають свої арти, і мені дуже приємно. Наприклад, ось цей офігенний арт Улі, яка кидала нам на оцінку фон. А сьогодні ми подивимося два моїх відео. Я спробую багато коментувати, багато давати оцінки, щоб вам не було нудно, щоб це не був перегляд моїх старих відосів, ну, розумієте. Попередження, в першому відео буде тільки російська мова і виправдання агресивної росіянки. Я почав залишати тайм-коди, тож зможете перейти і пропустити. Порівняння тоді буде мати менше сенсу, але я розумію таке бажання. Тим не менш, подивитися моє перше відео українською буде теж, напевно, цікаво.
Что бы ты ни сказал, на тебя чей-то гнев да обрушится. Под одно и то же видео тебе придут злая феминистка, которая будет говорить, что ты жена-ненавистник, и какой-то старый дед, который будет говорить, что ты либераха, и что тебе надо пойти на кол, потому что тебе такое нравится. Ну, я думаю, вы поняли, о чем я. Ну, а я тот самый человек, который просто стоит в сторонке и кекает. Обычно над обоими типами. Как вы поняли, меня совершенно не трогает эта тема. Я включаю иногда себе такие ролики, чтобы порисовать.
Зараз ви прослухали декілька секунд. Е, пи... Так, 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 не можна. Брехні, брехні, так, брехні. Давайте я зараз додам більше контексту. Я не був ніколи осторонь. До тринадцяти-чотирнадцяти я був ще ярим гомофобом, а десь з чотирнадцяти років я став захисником, так? Напевно, я не певна, як це назвати. А, якщо хочете, в моєму телеграм-каналі я потім розкажу про це. І мені не завжди такі відео подобались, мені не подобалась іноді їх думка, але я продовжував дивитися і намагався з ними погодитись. Відтоді в мене мало що змінилося. Просто я перестав брехати собі, оточенню, перестав дивитися дурний контент з хлопчиками-геймерами, які проти всього, проти фемінізму, проти е, за расизм і так далі. Нічого проти адекватних хлопців-геймерів не маю, бо якщо б я хотів якісь стосунки, то хотів би, щоб людина була геймером, ну хоча б трохи грала. Ще я поглибився у тему, почав дізнаватися, які проблеми у чоловіків від патріархату. Правда, я не знаю, чи є якісь в них адекватні рухи, окрім тих, що викрадають дітей, калічать їх, чи тих, які ненавидять жінок і потім стають вбивцями. Так, так, я про інцелів і про батько має право.
Но вот когда такие люди достают художников, у меня возникают вопросы.
Сонечко, це приклад того, що мистецтво не вне політики. Політичні погляди людини впливають на коментарі.
Я не сильно люблю очень большие конфликты в арт-комьюнити.
Знову брехня, я обожнюю драми. Я вже готую записувати одну стару драму, яку цікаво було б послухати.
Например, я наблюдал совсем недавно такой конфликт. Вроде бы ничего такого не произошло. Художник просто высказал свое мнение насчет политической ситуации. Думаю, понятно какой в свете последних событий.
Яка політична ситуація? Ви знаєте, яка політична ситуація могла бути у дві тисячі двадцять другому році? Я не знаю. Війна це називається. Ти в Україні, чому ти не можеш сказати слово війна? А, тому що твої друзі з Запорєбріка підуть. Бо так, на той момент мої друзі з Запорєбріка виправдовували війну. По жилим домам не стріляють. А потім я кидав їм фотки Харкова. І вони, ой, не знаємо, що це таке. І мені не подобалась їх позиція, дуже сильно не подобалася. Але щоб залишатися з ними друзями, я терпів це і дозволяв так з собою поводитись. Дозволяв говорити погані речі про мою країну. Фалкін декілька хвилин намагається не матюкатися в прямий ефір. Дивіться зараз.
И если я все-таки ставлю, то вы сможете увидеть, что про феминизм и толерантность там ничего не было. Я все понимаю, кому-то неприятные толстые тела, все может быть.
Толерантність, ніби це якийсь матюк, а нетерпимість до реальних людей. Бо так, повні люди є в реальному житті, і в них такі самі почуття, як в тебе.
Но приходить в личное пространство автора, который прям ничего не хочет сказать, он просто рисует, запрещать ему говорить и оскорблять, ну это нонсенс.
Так кажу, ніби хейт активіста – це щось нормальне. Хейт будь-якої людини, е, добре, більшість людей не є адекватним. Звісно, є люди, які заслуговують на ненависть. Навіть консерватори, з якими в мене дуже різні погляди на життя, не заслуговують на цькування.
Обратная сторона всего вот этого. Чаще это встречается, конечно же, не у нас, но и у нас, по-моему, такие отбитые могут быть. Я говорю о перекрашивании черных персонажей в белых. И тут тоже ничего нет.
Тут все залежить від контексту, так.
Это уже, конечно, наверное, не авторское видение, это уже скорее что если бы. Ну, чисто интересно посмотреть, что было бы, если бы Черная Пантера был белым человеком. И такой человек действительно был, он нарисовал Черную Пантеру белым. Конечно же, его начали обвинять в расизме. А знаете, что было смешно? Он был черным.
І те, що він чорний, ніяк не виправдовує те, що це може бути расизмом. Внутрішній расизм, внутрішня мізогінія, внутрішня гомофобія – все це є. Якщо ваш друг гей сказав вам, що ЛГБТ-паради – це ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, то, скоріш за все, в нього просто внутрішня гомофобія. І, можливо, ви одна з причин. Загалом я згоден, якщо це якийсь челендж, то це не расизм, не мізогінія, не гомофобія. Але це треба вказувати. Якщо людина вкаже, що це якийсь race swap challenge, то так, це нормально, це експеримент. Але якщо не вказати це, то так, це буде whitewashing. Так, з печери можна взяти і подивитися, сказати, що все нормально. Але ж ми не живемо в печері. У нас у світі є контекст, контекст рабства, контекст вайтвошингу. Якщо ви це не вказуєте, якщо ви вибілюєте персонажа, то ніхто не читає, що у вас там було в думках. І це буде виглядати як расизм. А можливо, це і є расизм.
Пожалуйста, борцы за что-то там, не лезьте в художество. Возможно, вы сами художник, возможно, вы рисуете и поддерживаете таких людей.
И в этом нет ничего плохого. Рисуйте поддерживающие картинки. Это весело, это хорошо, это приносит пользу. Но когда вы приходите в чужой огород и начинаете заливать, что такое рисовать нельзя, потому что...
Ех, повертаюсь знову до цього. Так, було б приємно, якщо б малювання та мистецтво, музика були поза політикою. Але в нашому світі це не так. Краще, якщо люди будуть знати про це, розуміти це. Бо якщо люди будуть вірити у якусь аполітичність, хтось ними більш розумний скористається.
А на этом все. Я опять пошел лениться. С вами был Фалкин.
Ох, боже, все, нарешті. Цей морок закінчився. Мені треба ще сказати, чи і так зрозуміло, що я був крінж. Стільки брехні, підлабузництва я ще ніде не бачив. Ну, окрім запорєбрікових, але в них це нормальна справа. І я рад, що я змінився, що я більше не схожа на них, що я більше не терплю їх. І, можливо, я втратив деяких друзів, але це на краще. Той канал закрився влітку. Я втратив паролі, тож припинив знімати. Але за два дні до нового року, нового дві тисячі двадцять третього року, я знову повернувся до відео. І так з'явився цей маленький мій улюблений канальчик. Цьом-цьом-цьом-цьом-цьом-цьом-цьом. І так з'явилося це відео.
Жив здоров, ленив, с вами Фалкін.
Воно було близько по темі до того, що ми побачили до цього. І тут я вже чітко висловлю свою думку. Ура! Я зміг! Я відкріпився від російського токсичного ком'юніті. Ідея ролику в мене з'явилася, коли я переглянув відео від канала Jim Gold. Правда, я все одно приводжу росіян у приклад у відео. Е-е- да. Ну, мене виправдовує лише те, що я перестав це дивитися. Ура!
Повістка хто зустрічається протягом всієї нашої історії. Повістка – це такий соціальний месендж. Змінюється покоління, змінюється месендж. І для нашого покоління актуально є повістка толерантності.
По факту це так. Повістка – це не тільки толерантність. Повістка може бути різною. Наприклад, в деяких країнах, не буду вказувати пальцем, була повістка, як би це назвати, за війну. Так, за війну. Поки весь світ казав ніколи знову, вони говорили «можем повторіть». Але це не заважає лицемірним українцям ти й дивитися їх серіали. Повісточка наших сусідів направлена проти нас, направлена проти цих українців. Вона набагато небезпечніша, ніж повістка толерантності, повістка терпимості до інакших людей. Повістка наших сусідів призиває до геноциду, до стагнації. Але люди, які її толерують, будуть всиратися проти того, щоб в усіх людей були рівні можливості. Бо ось така повісточка наших сусідів.
Один з тезисів таких людей, які ненавидять повістку, є те, що ось раніше були гарні фільми.
Без всякої повістки. Тобто та сама повістка їх і руйнує.
Далі я трохи скорочу. Я розповідаю про те, чому в поганих фільмах винні не меншини, а ті, хто працює над цими фільмами, логічно, логічно. Може вийти як поганий фільм з ЛГБТ-персонажами, з феміністками, так і вийти поганий серіал, фільм з гетероперсонажами, чоловіками на головних ролях. Але білі люди, цис-люди, гетеролюди ніколи не будуть винними. Це провина сценаристів, це провина режисерів. Але якщо в фільмі є толерантна повістка, якщо там є феміністки, геї, то саме вони винні у поганому фільмі, поганому продовженні, поганому серіалі. Але, звісно, розумні люди це розуміють, а, а іншим нічого не доведеш.
А ось ЛГБТ люди зазвичай для суспільства, ну, не норма. І ось тут Савина хата та Ломіті мають велике значення. Щось би змінилося, якщо б один з них був хлопцем? Ні. Люди дивляться цей серіал і звикають, що у суспільстві є не тільки гетеропари. Вони звикають, що немає, по суті, різниці між дівчина-дівчина та хлопець з дівчинкою.
Тут я повністю згоден, мій колега з минулого. І я, і я з минулого разом чекаємо більше квір-контенту. Але, звісно, якісних. Єдине, що в нас схожого з гомофобами, це те, що ми не любимо гівняні ЛГБТ-проекти. Хоча вони будь-які ненавидять. Але е, то їх проблема, багато втрачають. А на цьому все. Так, я погано співаю. Переходимо в мої інші соцмережі. Поставте лайк, якщо ви ще не поставили. Підпишіться. Можете прокоментувати про те, наскільки ви змінилися, наскільки я змінився, наскільки ви раді цим змінам. А я піду відпочивати. Цьом, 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 цьом. Всім пока.